Футбольна історія у Парижі. Вперше в своїй історії Парі Сен-Жермен завойовує титул переможця Ліги чемпіонів. У фінальному матчі на стадіоні в Мюнхені команда Луїса Енріке розгромила італійський «Інтер» з рахунком п'ять нуль. Весь Париж стежив за грою на величезних екранах. Тисячі фанатів заповнили Парк де Пренс, щоб стати свідками історичної перемоги. Кожен гол – як вибух емоцій. Після першого м'яча – перші фаєри, співи, прапори і нескінченні скандування. З кожною хвилиною атмосфера в місті лише розігрівалася. Кожен наступний гол П С Ж викликав нову хвилю ейфорії. Третій, четвертий, п'ятий, трибуни буквально гуділи від радості. Над містом влаштували справжнє світлове шоу. Ейфелева вежа освітилася вогнями, а небо над Парижем вибухало салютами.
Однак святкування вийшли далеко за межі стадіону. Найбільші натовпи зібралися на Єлисейських полях. Саме тут довелося втрутитися поліції. Щоб уникнути безладів, правоохоронці застосували сльозогінний газ. Декілька разів натовп розганяли, втім це не завадило святкуванням тривати всю ніч. Вибухи феєрверків, хмари диму, червоні спалахи фаєрів – вся столиця Франції перетворилася на один великий святковий стадіон. Для П С Ж це не просто титул, це довгоочікувана вершина, до якої клуб ішов десятиліттями. Для Парижа це ніч футбольної ейфорії, яка надовго залишиться у пам'яті фанатів.
On s'est levé tôt le matin. Nous, on vient de Lille, on vient de Lille, on vient de Lille, on vient d'Amsterdam. Écoutez, on vient de Lille, on est venu jusqu'ici. On est venu à neuf heures du matin, tu te rends compte? On est venu à neuf heures du matin. On s'est posé, on a attendu la finale de la Ligue des Champions. On n'a pas gagné un zéro, on n'a pas gagné deux zéro, on n'a pas gagné trois zéro, on n'a pas gagné quatre zéro, on a gagné cinq zéro. On a gagné cinq zéro.
Je suis venu avec cinq potes. Et moi, je crois que je les